Втрати війни, Д Т П у Чернівцях, допомога для наших захисників та захисниць та трохи мистецтва. Про це і не тільки розповідаємо далі у випуску. У студії для вас працює Юлія Стеранка. Далі до вашої уваги інформаційна картина п'ятниці вісімнадцятого листопада. Не перемикайте. Триває двісті шістдесят восьма доба російського воєнного вторгнення. Ворог не припиняє обстрілювати позиції наших військ та населені пункти України.
За минулу добу російські загарбники завдали п'ять авіаційних та двадцять сім ракетних ударів. Здійснили понад п'ятдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Протягом минулої доби від ракетних ударів постраждали об'єкти цивільної інфраструктури в населених пунктах Балаклія та Ізюм Харківської області, Вільнянськ Запорізької області, Дніпро та Нікополь на Дніпропетровщині, Очаків Миколаївської області та Одеса.
На Буковині провели в останню дорогу ще п'ятьох героїв, які захищали свободу та незалежність України. З її старшим солдатом Чепілем Петром, воїном військової частини А тридцять сім дев'ятнадцять, попрощалися в селі Кам'яна. Солдата Каланчу Павла, воїна військової частини А сорок один шістдесят п'ять, в останній шлях провели в селі Остриця. Із солдатом Самойленко Олександром, який проходив службу у військовій частині Національної гвардії України тридцять вісімнадцять, прощалися в ес ем те Лужани. Солдата Лучика Івана, воїна військової частини А сорок нуль сім, в останній шлях провели в селі Зелений Гай. Із солдатом Георгіцею Олександром прощання відбулося в селі Вартиківці. Слава та вічна пам'ять героям, глибоке співчуття рідним, близьким та побратимам. Не обрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожньої обстановки та допустив наїзд на бетонну огорожу. Таку Д Т П на вулиці Білоруській у Чернівцях спричинив водій Б М В. На щастя, дорожньо-транспортна пригода обійшлася без потерпілих. Важливі поповнення на Вижниччині рятувальникам місцевого загону Де Ес Ен Ес передали техніку від польських колег. Таким чином вдалося поповнити автомобільний парк.
Після адмінтерреформи сьогодні Вижницький район збільшився, до нього влився Путильський район. У нас є необхідність для саме Путильського району повнопривідних великих пожежних автомобілів.
Це вже не перший автомобіль, який передають пожежники Легіонова на озброєння рятувальників з Вижниччини.
Така наша співпраця є із дві тисячі сімнадцятого року з містом Легіоново, це біля пригороду Варшави, завдячуючи президенту міста Роману Сморжевському, а також начальнику пожежної частини Томику Вишневецькому, які нам вже надали другий автомобіль. В першу чергу прийшов повнопривідний автомобіль В село Мегове, це наш курорт у Вижницькому районі. І сьогоднішній день нам передали Nissan Terrano, повноприводний автомобіль.
Також від Вижницької міської територіальної громади працівникам служби порятунку району передали квадрокоптер. Його рятувальники зможуть використовувати для моніторингу ситуації на території Вижницького району під час надзвичайних подій. Генератори, буржуйки та теплі речі для буковинських прикордонників, які знаходяться на передовій. Студенти та колектив Чернівецького торговельно-економічного інституту всього за місяць зібрали близько сімдесяти тисяч гривень на допомогу військовим. Тож, як організували процес та як дізнавалися про потреби на лінії фронту, розповідаємо далі.
Прикордонник Сергій Соболєв пішов на передову ще у дві тисячі чотирнадцятому році та прослужив там до минулого року.
Коли почалась війна, двадцять шостого лютого сам прийшов, мобілізувався, попав по розподіленню на Південне регіональне управління, звідти в місто Миколаїв. От там я проходив службу з березня місяця по листопад. Найскладніше, напевно, психологічно. Коли ти виїжджаєш просто і розумієш, можеш не повернутися. Це найважче. Але ми знаємо чому, тому що в мене, наприклад, також дружина, двоє дітей. Ми знаємо, чому це робимо.
Більше чотирьохсот буковинських прикордонників перебувають наразі у зоні ведення бойових дій.
З урахуванням погодних умов на сьогоднішній день саме необхідне є це теплі речі, буржуйки, бензинові та дизелеві генератори.
Тож, аби допомогти військовим, студентська рада Чернівецького торговельно-економічного інституту подала ідею зібрати кошти на допомогу прикордонному загону, військовослужбовці якого знаходяться на передовій та боронять нашу державу від російських окупантів.
Ініціативу студентів ми підтримали, колектив, студентство зібрало біля сімдесяти тисяч гривень. За ці кошти нам вдалося купити два генератора, три буржуйки і вісімдесят футболок, теплих свитрів для саме наших захисників.
Кошти зібрали упродовж місяця, задля чого в інституті провели низку заходів, зокрема свято гарбуза.
Цей благодійний такий фестиваль ми проводили і збирали для різних діточок, які мають певну інклюзію. Цього року ми саме збирали на Збройні Сили України, там було зібрано біля двадцяти тисяч гривень. Також частину коштів зібрали наш колектив, зібрав, а частину коштів самі студенти зібрали, студрада наша зібрала. І вдалося нам такий, я скажу, маленький гостинець.
До збору активно долучилися і його ініціатори – студенти інституту, адже всі розуміли, як це важливо.
Кожен надсилав гроші скільки може, це було навіть п'ятдесят, сто гривень. Деякі батьки навіть нам допомагали, які надсилали по тисячі гривень.
Тому що всі розуміли, те, що зараз це потрібно для нашої держави. Не було ні одного такого студента, який би сказав, що він не хоче чи не буде здавати гроші для наших Збройних сил, тому що, ну, ви, ви самі розумієте, те, що це все, що ми можемо зробити, це підтримувати їх тільки так.
І на цьому студенти та колектив інституту не планують зупинятися, адже військовим так потрібна наша підтримка.
Це громадянський обов'язок кожного громадянина України, який розуміє, що сильна армія – це захищене населення, це мирне небо, це світло, газ, це гарне життя, таке, яке має бути і яке було у нашій Україні.
Тетяна Дубіцька, Андрій Миронеску. Теми дня ТВА.
Пташка вартістю в понад мільйон гривень. Буковинські газовики вкотре об'єднали зусилля та кошти, щоб допомогти українським воїнам на передовій. Цього разу передали захисникам дрон. Кажуть, таким чином віддячують тим, хто бореться за свободу та незалежність України у зоні бойових дій. Водночас наближаючи нас до перемоги. Детальніше у сюжеті.
Саме таке оснащення буковинські газовики передали захисникам одного з підрозділів Збройних сил України.
Сьогодні вчергове наш колектив передає нашим воїнам, нашим героям ті засоби, які допоможуть нам здобути нашу перемогу.
Вчергове ми отримуємо вкрай необхідний, довгоочікуваний засіб, який, який допоможе нам якомога більше знищити ворога і зберегти життя якби, наших бійців.
Віктор Горда каже, повсякчас підтримують зв'язок з бійцями, відтак намагаються забезпечувати їх всім необхідним.
Хлопці до нас звертаються, і ми робимо саме те, що їм необхідно. Саме такий дрон потрібен для розвідки, саме такий дрон потрібен для того, щоб виявляти ворога і влучно його гасити.
Військовослужбовець каже, війна – справа затратна. Якщо ж амуніцією та їжею спроможні забезпечувати себе самостійно, то таку важливу, втім дороговартісну техніку придбати власними силами не в змозі. Каже, дрон служитиме у якості розвідувального апарату. Його камера охоплює дванадцять-п'ятнадцять кілометрів території.
Будемо надіятися, що з його допомогою ми знищимо якомога більше ворогів.
Щоб придбати дрон, кожен працівник Чернівцігазу спрямував дводенний заробіток. Отож, спільними зусиллями вдалося зібрати майже мільйон гривень.
Кожна людина, яка може допомогти, вона допомагає і чим може допомогти. І коли ми е, почули, що йде збір коштів на дрон, тому ми всі працівники добровільно, <laughs> тобто е, ну, по можливості, хто що міг, всі долучилися до цієї акції, тому що е, кожен розуміє, що Чим більше людей буде допомагати, тим ближче наша перемога. Ну, по кроку, але ближче.
Ну, наш колектив ніколи дійсно не стояв осторонь від початку повномасштабного вторгнення, навіть до початку війни ми постійно, як вже говорилося, співпрацювали з військовими, допомагали. Після можемо сказати, що в колективі прокинувся такий дух, який просто не залишає нікого байдужим. Всі і продуктово допомагали, і тушонки закривали, і тепер збираємо кошти. Тобто робимо все, щоб наблизити нашу перемогу.
Допомогу військовослужбовцям надають не вперше.
Коли тільки почалась війна, наші аварійники робили тушкованку, дівчата пекли пиріжки. От зараз ми постійно передаємо нашій восьмидесятці вареники, пиріжки, голубці. Ну, насправді це те, що кожна людина може зробити самостійно, і це йде від душі.
Військовослужбовець Олександр зізнається, що на війні ніколи і нічого не буває надмірного. Бійці постійно потребують їжі, амуніції, транспорту, особливо напередодні зими.
Зараз потрібно, звичайно, споруджувати фортифікаційні споруди, і зараз при перших морозах дуже такою загальною потребою для кожного підрозділу це мати, мати екскаватор, щоб <laughs> пожаліти руки. Ну, де є можливість копати екскаватор, щоб пожаліти ті руки і здоров'я військовослужбовців.
Відтак газовики обіцяють надалі підтримувати зв'язок та допомагати військовим. Наразі на прохання захисників докладатимуть зусилля, щоб придбати ескаватор. Аліна Рябко, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА.
До Чернівців з благодійним концертом прибув гурт «Скай». Лідер гурту Олег Собчук відвідав центр підтримки переселенців «ЯМаріуполь».
Сьогодні ми виступаємо в Чернівцях, тому ми поєднали приємне з корисним, тому до вас завітали поспілкуватися, побачитись, привітатись, сказати, що перемога близько, і підтримати вас, не розважати, не танцювати, підбадьорити, мотивувати і сказати, що перемога близько, і надихнути вас на те, щоб допомагати і перемагати. Україно, Україно, після далечі доріг, о, є, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг. Ще раз!
Поспілкуватися з кумиром прийшла і переселенка з Маріуполя Дар'я, яка приїхала до Чернівців ще двадцятого березня.
Я вже зустрічалася з гуртом Sky, вони до нас приїжджали, виступали у сквері драмтеатру. І я вже трішки їх знаю, ми фотографувалися. Ну, я чекаю, тому що це щось рідне. Ну, я пам'ятаю, як вони приїжджали, які вони були життєрадісні, такі цілеспрямовані, і це якось заряджає, типу, емоціями.
Не лише словами, а й прикладом. Викладачі Чернівецького національного університету організували виставку власних художніх робіт, щоб надихнути своїх студентів. Картини митці писали на пленерах заради створення пейзажів на осінню тематику, відвідали різні локації у Чернівцях та в області. Моя колега продовжить.
Адреналін, швидкі рухи та значне обмеження у часі. Це про живопис на природі. У Чернівцях у Штейнберг Gallery and Cafe відкрили виставку пленерних робіт «Осінні рефлексії». Свої мистецькі уміння продемонстрували троє викладачів Чернівецького національного університету. У їхніх студентів від такої наочності лише позитивні враження.
Нам дуже подобається тут, тому що це є робота наших викладачів, і ми раді були сюди прийти. І обов'язково прийдемо ще і ще, коли будуть виставки.
У виставці благородна мета – надихнути студентів на власну професійну діяльність у мистецькому напрямку.
Не дивлячись на ту ситуацію, яка є в країні, наша задача і далі просовувати це мистецтво, щоб воно розвивалося, щоб воно якби ставало на якийсь інший шлях розвитку, так? І нам треба молодь зацікавлювати, щоб якось ми могли мати якесь майбутнє наше. А майбутнє – це наша молодь. І тому сьогодні є багато студентів, які прийшли, які побачили роботи своїх викладачів, то побачили якусь іншу таку сторону своїх викладачів, які не тільки їм щось розказують на практичних заняттях, а й вживу можуть побачити, що ці викладачі вміють насправді.
Працюючи з студентами, якби знаємо, відчуваємо, що їм потрібно, яку форму у цій педагогіці запропонувати таку, щоб їх і запалити з одного боку до, до цієї творчої праці, і разом з тим, щоб вони відношення до навчального процесу було серйозним і намагалися вони все-таки виходити на професійний рівень.
Місце проведення заходу обрали не випадкове.
Галерея на Штейнберга – це культурний простір, де всі бажаючі художники, чернівецькі і з інших міст можуть представляти свої роботи. Тут е, дуже затишно, тут ви бачите самі, що дуже хороша атмосфера.
У своїх роботах митці надихались краєвидами Чернівців та Буковини.
Роботи зроблені за дуже короткий час, це, це осінь, жовтень місяць, коли з'явилося це багатство поліхромне у природі. Буковина в цьому відношенні фантастична. Ну і тут для митця ґрунт колосальний якраз то, в тому розумінні, що краєвиди, ландшафт спонукають до творчості. В даному випадку представлені роботи якби з двох таких локацій. Це Вижниця І е, е, Сторожинецьке лісництво між Бросківцями старими і Спаською, е, прекрасний ландшафт для живопису.
Усі роботи створені у жанрі пленерного живопису. Він передбачає роботу художника на свіжому повітрі без використання готових концепцій чи наміток. Уже на місці митці фарбами відтворюють все, що бачать. І, звісно річ, є обмеження в часі, адже кожну годину змінюється позиція сонця, а отже змінюється і сам пейзаж. Природа не чекає, доки її намалюють.
Першими на природі почали малювати імпресіоністи. Відповідно, з'явилися нові фарби, з'явилися фарби в тюбиках, плоскі пензлі, полотно, відповідно, і для щоб художник міг малювати прямо з натури на пленері.
Виставка триватиме ще три тижні у Штейнберг Gallery and Cafe. Валерія Пержун, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
Таким цей день побачили мої колеги. Більше інформації шукайте на сайті ТВА та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бережіть себе та Україну. Дякую, що були з нами. До зустрічі на ТВА.